Чому важливо бути стійким завжди? Стійкість — це не про моду, не про картинку в соцмережах. Це те, що видає тебе навіть тоді, коли ти мовчиш. Коли ти прийшов на зустріч змучений, але не здався. Коли говориш просто, але за тобою стоїть цілий всесвіт прожитого. Коли ти живий і не ховаєш це. Я навчився бачити цей блиск у хлопців, які стоять під вогнем, але знаходять сили жартувати. У жінок, які втратили, але не озлобились. У тих, хто пройшов зраду, біль, втому, розчарування і все одно лишив у собі тепло. Стійкість — це не броня, це ніжна впертість жити зі смаком, навіть коли життя дає гірке. Це не соромитися сліз, але не дозволяти їм змивати свій напрямок. Це вміння залишитись собою, коли хочеться втекти в байдужість. Я бачив цей блиск в очах тих, хто боровся за країну, і в очах тих, хто бореться за себе щодня, без зброї, але з серцем. Він народжується там, де є внутрішня гідність, там, де ти сказав собі: "Я пройду це не тому, що легко, а тому, що інакше не я". Стійкість — це не стан, це щоденне рішення, це звичка не зраджувати себе. І так, бувають дні, коли блиск згасає, але саме в цій миті важливо пам'ятати: все починається з того, чи дозволиш ти собі згаснути. Тож, якщо маєш блиск в очах, тримайся за нього, плекай його. Він твоя внутрішня свобода. Іноді він єдине, що нагадує тобі: ти ще стоїш і досі світлий.